Ілюша? Оп! Раз. Не-не-не, в центр квадрата. Стоп, давай спочатку. Після кожного повертаєшся в центр. Готовий? Оп! Раз. Два.
Змійку назад роби. Вставай на
Три. Чотири. П'ять. Шелудько В'ячеслав, Ясиновенко Єгор. Єгоре, візьми, будь ласка, м'яч побільше. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Євген? А, Євген. Так, Євгене, добре, так. Готовий? Оп! Бражников Віктор готується. Добре, два. Дуже добре робиш. Три, браво. Чотири. Добре, можна і так. П'ять, умнічка. Так, Бражников Віктор, Деной Артемій. Готовий, Вітя? Оп!
Да, приехал с Болгарии.
Раз. А чому ми всі стоїмо? Чому ми не рухаємося? Ви ж зараз позамерзаєте. Ручки, ножки, все замерзне. Як ви це будете робити? Бо ваш вже останній тест на сьогодні. Да, вже 5 по 30 ви ж біжите, ви маленькі. Добре, молодець. Деной Артемій, Безверхий Микита готується. Готовий, Артемій? Оп! Раз. Добре, два, молодець. Хлопчики відійшли там з воріт, відійшли з воріт, трошки заважаєте Артемію. Добре, три. Чотири. Нічого, нічого, нічого. Давай, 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 повертайся і в останні ворота. Добре, все робиш, умнічка. Добре, п'ять, молодець. Безверхий Микита, Касанжик Маргарита. Готовий, Микита? Оп! Раз.
Два. Три.
Назад, Міка.
Чотири. Добре. Маргарита, після неї Таїсія. Готова, Маргарита? Оп! Раз. Два. Добре, добре, Марго. Давай, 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 давай. Браво, три. Дуже добре, молодець. Чотири, останній, останній.
Назад, Міка.
П'ять, умнічка. Мінчева Таїсія, Писарниченко Артем. Готова? Оп! Добре, раз. Хлопці, відійшли з воріт. Відійшли з воріт. Я ж просив, тричі вже попросив вас, щоб ви не стояли там в воротах. Три. Чотири. Останній.
Назад, Міка.
Добре, добре, Таїсія, молодець.
Бакмет, давай на старт.
Пастерниченко Артем, Паршиков Тимофій. Готовий? Оп!
А ты была за мячом здесь делала? Вот здесь была?
Два.
Там была, да?
Три.
Нічого, нічого, далі.
Давай, давай, беги.
Чотири. П'ятий, п'ятий, фініш, фініш, ворота, ворота, забігти маєш. Ай-яй-яй.
Плохой мальчик.
Молодець. Давайте, наступний. Паршиков Тимофій, Проценко Матвій. Готовий, Тимофій? Оп!
Ты туда идешь.
Раз, молодець. Швидкість, швидкість, з любого боку можна. Два, добре.
Стопудов после этого будет. А что, можно уже идти домой?
Три. Молодчина. Добре працюєш. Чотири. Останній. П'ять. Молодець.
Проценко Матвій, Петріка Семен. Готовий? Оп! Все, якщо ти там зробив і тут, то ти до тренера запитуй, ви вже вільні. Який ти рік народження? У тебе який рік народження? Я так все тоді тобі. Давай, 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 стоп, на старт ще раз. Ще раз повертаємося. Секунду. Вон на ті ворота працюємо. Готовий? Оп! Раз. Давай так, давай, щоб було по-чесному, ще раз. Останній раз починай, бо там була наша проблема, а тут уже твоя виникла. Готовий? Секунду. Оп! У тренера запитай, я ж не твій тренер, я ж не можу тебе відпустити. Ну тоді от підійди до цих хлопчиків і запитай, вони тобі все скажуть.
Тимофей, ты все был?
Перетинай, перетинай, два,
Ты лучший. Давай 5 иди сюда. Ты молодец. Все, теперь отдыхаешь, набираешься сил.
три, ще двічі, ще двічі.
Тебе понравилось? Полезная вещь? А? Интересно было?
Чотири, останній, останній.
Молодец, давай, все, одевай.
Останній фініш. Добре, молодець. Будь ласка, Петріка Семен, Куля Богдан. Готовий, Семене?
Матвей,
Оп! Раз.
ты везде был? Везде был?
Два.
Все сделал, да? Все, молодец. Нормально, понравилось? Пойдет такая вещь?
Три. Добре.
Уже надо, да, для школе? Молодец, давай,
Чотири. Останній. Добре.
Можно будет? Готов будет?
Куля Богдан і Кройтору Ілля.
Все, молодец, давай. Давай, одевай курточку там и спокойно можешь идти домой.
Готовий, Богдан? Оп! Що? Ні, після цього вже все.
А сейчас ко мне.
На сьогодні це все. Якщо ви тут зробили, ви вже можете бути вільні.
Нормально, пойдет такая? Тест, внимательно, да?
Тут і там м'ячем мали зробити.
Тяжеловато? А? Все, завтра, смотри, завтра у нас игра за третье место.
Добре, так. Тільки у тренера запитайте.
И потом у нас будет, смотрите, завтра, нет, что можно, мяч?
І останній. Добре, молодець.
Домой, смотри, сейчас вы идете домой, завтра у нас игра за третье место в лиге 2014 года. А вот тут уже мы
Секунду.
Ты не проходишь?
отдадим это.